Солдат зняв відео, як розбиває у вуличному бою великий загін рашистів. Вороги маневрували та намагалися задавити більшість. Утім, наш воїн уміло використовував особливості міста та, користуючись укриттями, швидко змінював місце свого розташування, несподівано уражаючи окупантів вогнем одного за одним. Колись такі епізоди стануть навчальними посібниками з ведення війни, а зараз це реальність. І дивимося її у наступному відео. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як почнемо говорити по темі, запрошую поставити вподобайку і обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. У мережу потрапили потужні кадри вуличних боїв на околицях Торецька. Відео зняті від першої особи українських спецпризначенців. На кадрах бачимо, як українські захисники виконують бойові завдання у надскладних умовах щільної забудови. Зверніть увагу, унаслідок рашистського нападу на місці населеного пункту залишилися буквально одні руїни, та попри все, військовослужбовці вправно вели бій. Розуміючи, що окупанти можуть причаїтися будь-де, в будь-якому помешканні, підвалі, у будь-якій будівлі, захисники оперативно зачищали територію. Ідучи на серйозний ризик, українські військові продовжують виконувати бойові завдання у найгарячіших точках фронту. Зазначимо, що Сили оборони України повернули собі втрачені позиції поблизу Торецька на тлі продовження наступальних операцій РФ у цьому районі. Про це пише Американський інститут вивчення війни у своєму черговому звіті. Аналітики посилаються на геолокаційні кадри, що вказують, українські війська нещодавно відновили втрачені позиції на півночі села Південне, це на південний схід від Торецька. Водночас рашистські військові блогери стверджували, що війська окупантів просунулися далі в центрі Залізного, на південний схід від Торецька, і в північному, на схід від Торецька. Але Інститут вивчення війни не знайшов підтвердження цих повідомлень. Ось яку оцінку дає подіям на торецькому напрямку український військовий журналіст Богдан Мирошников. Цитата. «Ситуація дуже важка, поки без натяку на покращення». Мирошников каже, що рашисти продовжують продавлювати наш правий фланг на Торецьку. Залишки південного 10% контролю та залізного трохи більше тримати доводиться ціною неабияких зусиль. Причину такого стану речей оглядач вбачає у минулих прорахунках. Мирошников, схоже, не виключає відхід Збройних сил України з Торецька і на цей випадок пропонує, цитата, «робити все, щоб ворогу Торецьк коштував щонайменше як Авдіївка». Нагадаємо, що раніше стало відомо про те, що у районі селища Нью-Йорк та міста Торецьк Бахмутського району Донеччини українські військові зупинили просування рашистських окупаційних військ. Тоді командир взводу 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади Збройних сил України Станіслав Краснов зазначав, що армія РФ не полишає спроб штурмів. Далі його пряма мова. «Не думаю, що їм далі вдасться просунутися, тим більше вони самі дуже сильно ризикують.
Так глибоко вклинюючись у нашу оборону по напрямку Нью-Йорка, наголосив військовий. За його словами, рашистські війська у цьому районі, цитата, легко можуть потрапити в оточення. Зазначимо, що раніше у матеріалі видання Forbes, присвяченому бойовим діям на Донеччині, йшлося про те, що рашисти, ймовірно, приховано підготували резерви для наступу на Торецьк, і поки що вони не закінчуються. Про це також розповів молодший лейтенант Станіслав Краснов, командир взводу 95-ї ОДШБ, яка тримає оборону в районі Торецька. У статті зазначається, що бойові дії в цьому районі напружені та серйозні. Підрахувати кількість штурмів на день нереально. Військовий з цього приводу зазначив таке, цитата. «Це один нескінченний штурм. Є наша лінія оборони, на якійсь її ділянці постійно йдуть штурмові дії. Не припиняється артилерійський обстріл. Авіація скидає 20-30 керованих авіабомб на добу». Тактика рашистів дещо відрізняється від того, що Краснов бачив на інших напрямках. Наприклад, при весняному наступі на Тернах ворог використовував штурмові групи з 3-5 окупантів. На Торецьк ідуть штурмові групи з 10-20. Рашисти рідко використовують бронетехніку, лише іноді безуспішно намагаються заскочити на броні у нічний час. Переважно ходять пішки, зробили ставку на штурми. Ймовірно, окупанти зрозуміли, що штурмами на бронетехніці ризикують отримати повторення Тернів, пояснив тоді Краснов. Там на одному перехресті стояли по 4-5 спалених рашистських танків. Що-що, а втрату своєї техніки окупанти переживають ой як нелегко. Вже досить багато експертів підрахували, наскільки довго окупанти зможуть воювати, регулярно втрачаючи на полі бою свої танки та зброю. Втім, як нещодавно стало відомо, фактичний резерв озброєння Російської Федерації може бути значно більшим, ніж вважають деякі західні військові аналітики. Про це йдеться у матеріалі видання Defense Express. Згідно з прогнозами видання The Economist, за нинішніх темпів втрат рашистські танки і машини піхоти зі зберігання досягнуть критичної точки виснаження до другої половини наступного року. Проте українські експерти зазначають, що ці підрахунки не враховують техніку армії РФ, що наразі може проходити відновлення на ремонтних заводах. Тобто фактичний резерв озброєння може бути значно більшим, а відповідно очікувана межа виснаження запасів зсувається значно далі, пише Defense Express. Фахівці також зазначають, що санкції Заходу значно ускладнили виробництво танків у Росії, оскільки тепер окупанти не можуть напряму імпортувати високовольтні електросхеми, підігрівачі палива та тепловізійні матриці. Хоча є можливість використовувати китайські аналоги, їхня якість значно поступається західним компонентам. До слова, нещодавно стало відомо про те, що рашистська окупаційна армія приймає на озброєння танки Т-90 найпершої серії випуску, виготовлені ще далекого 1992 року. Про це повідомив військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, звернувши увагу на фото транспортування цієї бойової машини.
Це говорить про те, що зі зберігання почали знімати техніку, яку через давність найважче відновлювати, а ще модернізувати до модифікації Т-90М «Прорив», зазначив він. За словами експерта, після того, як у Росії закінчаться в центрах зберігання і ці танки, держава-терористка буде спроможною виробляти лише 5-6 танків на місяць. Прекрасна, так би мовити, перспектива для війни удовгу, іронічно зауважив Олександр Коваленко. Тим часом Україна продовжує поповнювати запаси зброї за допомогою західних партнерів. Наприклад, нещодавно стало відомо про те, що Міністерство оборони Великої Британії працює над лазерною зброєю для перехоплення дронів, та не лише для цього. Таку зброю можуть передати Україні. Лазерну зброю можна встановлювати на танки, бойові транспортери та навіть кораблі. Як розповів полковник армії Великої Британії у відставці Геміш де Бреттон Гордон, цей засіб оборони може відчутно посилити українську армію. Далі пряма мова офіцера. Однією з проблем, яку можна побачити на фронті, є масове використання дешевих рашистських дронів. Вони можуть знищувати танки та іншу броньовану техніку. Для їхньої нейтралізації доводиться використовувати дорогі системи протиповітряної оборони. Тож лазерна зброя, яку розробляє Велика Британія, може стати справжнім геймченджером. Я вважаю, що це справді цікава новина. Лазерна зброя здатна знищувати кілька дронів за дуже короткий час та за дуже низькою вартістю. Це справді є, так би мовити, срібною кулею, пояснив Геміш де Бреттон Гордон. Поки можна сподіватися, що Велика Британія якомога швидше передасть Україні цю зброю, адже вона справді може допомогти боротися з атаками рашистських дронів по лінії фронту. Хоча Бреттон Гордон припускає, що в Україні лазери можна буде побачити не швидше, ніж через рік. У Британії розробка військових спроможностей займає дуже багато часу. Британці намагаються робити речі ідеальними, а не просто хорошими. Але думаю, що бійці на передовій в Україні віддали б перевагу хорошому лазеру, який був би вже незабаром, а не чекали б кілька років на ідеальний, наголосив полковник британської армії. На цьому все. Ви дивилися PTV UA. Мене звати Олександр Крумін. Неодмінно побачимося у наступних випусках. Ну а поки що бережіть себе, на все добре. Слава Україні!